Я приїхала на дачу після дощу, навіть зливи. Ми приїхали подивитись. Весняний дощ, він був такий необхідний, тому що земля була дуже-дуже суха. І ви знаєте, все на глазах, я б вам сказала, пішло як добре, де листочки наростають, і я їх підживила трохи. Уже тут підживлювала і фосфорні добрива додавала. А ще добре, знаєте, додавати пепіл деревини, того, що піддавалась гнилю, гнилі, і от щоб вона не згнівала, то пепіл, попіл добре, добре діє для цих цілей, використовувати його добре. Там подаль тюльпани, ну вони вже, знаєте, не такий мають святковий колір. У сусідів, сусідів працює трактор, обробляють землю, вспахивають, буде йти посадка. Що весна, весна бере свої піончики. Гляньте, бачите, піончики, бутонізація починається, малесенькі бутони. В цей період обов'язково їх треба удобрити. Піони, цей кущ у мене розового кольору, і піони удобрювати я рекомендую спочатку зробити декілька луночок. Лунки робити потрібно, ну, такий жестя, желізний прут взяти і ним за допомогою молотка зробити декілька отвірів навколо куща. Потім в ті отвори насипаєте трохи амофоски і заливаєте її водою. І поступово поливаючи, добрива будуть доходити до коріння і буде поживлення куща. Корінець піона глибоко йде в землю, може і до метра, сантиметрів сімдесят, так то точно. Ну, ось, будь ласка, флокс, щиловидний флокс, коврик, озеро. Тут, знаєте, для декору, якщо покласти якесь відро перевернуте або якийсь горшик, буде вид создаватися, що тече така річечка гарнесенька. До речі, такий флокс у мене є в розовому кольорі, але чомусь цього року я його не бачу. Може, щось, щось десь щас пройдемо, подивимось. Може, я десь щось не помітила. Ну, тюльпани іще квітнуть, але вже... Але вже вони такі трошки починають сумувати. І цей період, він і для мене трішки сумний, тому що я розумію, що період квітіння тюльпанів, він закінчується. А мені так подобаються ці квіти, для мене воно символ весни, символ мами. Е, Да, е, символ, ну, такого чогось теплого, ніжного. Ну, ви погляньте, які кольора у цих бутонів. Це ж надо в природі таке, таке сотворити, такі гарні краски. Оцей, от, погляньте, це голландського сорту, точну назву не знаю, але, до речі, тюльпани, ми всі привикли вважати, що тюльпани – це голландського походження. В історії пишуть, що вони в шістнадцятому столітті були з Персії привезені до Туреччини, і тільки потім уже з Туреччини там в Голландію їх завезли, ну і пішло поширення такої квітки чудової. От такі, от такі гарнючі тюльпани у нас є. От. Флокс, ну, до речі, я не бачу цього року флокса е, розового, про котрий я вам кажу, котрий я вам хотіла показати. Але цей теж дуже гарний, дуже гарний. От у мене ще, знаєте, кущ тюльпанів є, ну це пізні тюльпани, вони ще, от у неї, у них ще період бутонізації, бачите? Обов'язково покажу, коли вони розквітнуть, обов'язково покажу, якого вони будуть кольору. А це красна шапочка, сорт тюльпана красна шапочка. Як же вони гарно себе поводять вдома в букеті. В вазу наривала, нарізала і привозила букет тюльпанів, і вони навіть збільшуються, сам цвітонос, сам, сам бутон сам збільшується. І ще покажу вам пізній сорт нарцисів, от які він, вони чудові. Нарциси білого, білого кольору, а бачите, там серединочка жовта. Вони такі, як сімейственні, що ли. На одному цвітоносі несколько цвіточків, бачите, як це виглядає отакого. Такі вони невеличкі, як спрейки, але й такі приємні і дуже-дуже приємного ем, аромату. Мають приємний аромат. Він ем, неприторний, ну, ніжний, весняний. Взагалі на дачі зараз такий мікс ароматів, я вам хочу сказати, що це, це щось неможливе. Поєднується все, всі аромати поєднуються в один такий мікс. Хочеться напитись цього запаху, надихатись ним. Тому що розумієш, що це так все бистротечно і це повин... потрібно буде чекати до наступної весни. Але ж насолоджуємось, трошки погода стала прохолоднішою і е, квіточки трошки, е, як вам сказати, призупинились, призупинились в от такому буйному розпуску. Отут ще нарциси є, котрі ще, бачите, зовсім не розпускались. Вони ще цвітоносики от в, такой, в такому віді. Ну, це попереду буду показувати. Це пізній сорт нарцисів. Вони обов'язково розквітнуть. От.
Тут у мене ще ось такі тюльпанчики є. Бачите, бокалоподібна така форма цвіточка. Дуже-дуже гарні. І там вони є чисто розового кольору. Тобто одні закінчують цвітіння, другі тільки розпочинають, десь щось тільки бутонізується. І ця клумба у мене, починаючи з ранньої весни, все літо яскрава, така піднімаюча настрій, так можна сказати. Отут ось ще один пізнього сорту тюльпанчик.
Тільки що вдарили по центру Чернігова. Кажу, тільки що вдарили по центру Чернігова. Вісім загиблих, вісімнадцять ранених поки.
Ой, кошмар. Ладно, не дуже приємні новини. Сусід прийшов, звістив. Це яблунька квітне. Квітне так чудова яблунька. Церт Макінтош, сорт Макінтош. Яблунька, котру ми лікували від короєда. Під нею теж пізній сорт тюльпанів. Бачите, ось о, такий має вона шрам на стовбурі, тому що короєда ми видаляли механічним шляхом. Хімію не, не допомагало нічого. І механічним шляхом, за допомогою ножа і проволоки зробили петлю і видаляли його. Видаляли, знайшли, видалили ту лічинку. І дерево, будь ласка, бачите, не пропало, ми його спасли. Воно квітне кожної весни і на осінь, ну, можна сказати, завалює нас плодами. Бачите, опори з минулого літа зоставили опори, підтримують гілки. Думаю, цього року теж буде багато плодів. Яблуко Макінтош. Смачне, солодке, соковите. Ну, в общем, осіннього сроку созрівання. Мені так подобається, як квітне яблунька, погляньте. З неї картини чудово писати. Цей біло-розовий кольор. І ще так ця квіточка гарно на фоні клумби моєї яскравої виглядає. Тут жовтого кольору бересклет Форчуна. Квітковий рай. І так, друзі, долучайтесь, тапайте по екранчику, заставляйте якісь відгуки, пишіть коментарі. Зараз я вам ще на хвилиночку покажу свій кабачок фарч... чаклун. У мене там росте в парнічку. Тюльпанчики, червона шапочка.
Ми прямуємо в напрямку кабачка, але попутно показую все, вже все підряд. Це вже, бачите, черешенька Валерій Чкалов, вона вже якби йде до завершення її цвітіння, вже такий черешневий дощ іде, якщо так трошки потрусити. Бджол літало багато, було сонячно, дощу не було, тому я думаю, що запилення буде чудове. Отут діжку таку дістали, курника туди насипала сухого, залили водою, і ще був хліб сухий, і все це буде настоюватись, ну, неділю, а то днів десять, а потім розводити і підливати, додавати воду для поливання розсади або якихось, якихось рослин, котрі ви хочете підживити. Ідемо ми в напрямку кабачка мого в парнику. Зараз я вам покажу, як він себе почуває. А це тюльпанчик, погляньте, який він помаранчевого кольору. Чудовий, чудовий. Це камніломка готується розквітнути. Але ще тільки, знаєте, бутончики, бутончики. Розквітне дуже гарно буде. Почвопокровник, чудовий, замечательний почвопокровник. І бересклет Форчуна. О, яка то красота! Яка ж то красота! Я щас... Хай вже... Ні, не буду міняти напрямок. Пішліть, уже покажу кабачок, а потім підемо, я вам покажу, у мене ще в одному місці є чудові тюльпани. Просто таке чудові. Це братики, анютини глазки. Ось ово, бачите, мій кабачок, як виглядає ця конструкція, але треба її вже збільшувати. Тому що кабачок росте, і він уже, бачите, його листя, воно вже переросло відро. Мені здається, що йому тісновато. Отак о. Відкидаю я ці кирпичі, і на деякий час, поки я знаходжусь на дачі, я його відкрию. Хай він трошки подихає. Я тут підставила ще в цей парничок три стаканчика з огірками, але, але вони і тут витягаються. Щас треба щось почитати, подивитись, щось треба предприймати, якісь дійства якісь робити, щоб уповільнити зростання гірків догори. Бо витягується дуже. І ніжка така тоненька. Хочу зробити цю розсаду такою жирною, знаєте, щоб вона була сильна, м'ясиста. Там подаль у сусідів. А, ні, то не трактор, то, знаєте, оце, як же воно називається, культиватор такий. Коротше, попереду веде і обробляє землю. Сусіди готуються садити картоплю, бараболю. А це квітне другий сорт яблучок. Бачите, як тут чудово працюють бджоли.
Клубничка. Ранній сорт клубнички. У травні місяці уже тут з'являються перші ягодки. Це така клубничка у мене. Точний сорт не знаю. Знаєте, був час, коли я їх по сортах, кожну діляночку, кожен рядочок обробляла, а потім якось у мене це перестало виходити, не хватає часу. Вона так швидко ті вуса пускає, і я ото так, воно вже в мене переплуталось, але є і рання, і середня, і пізня, і мені все так, цього достатньо. Я ото так її називаю. Це рання, це середня, а та пізня. Так, друзі, я вас зараз проведу іще до одного улюбленого місця на моїй дачі, але дай Бог, щоб там був інтернет. Там я люблю, до речі, попити чай або каву, там так затишненько. Покажу, оце в мене петрушечка така. Чудова петрушка. І в декількох містах це е, цибулька. Ну, вже є на зелень, на салат нарвати. Це третій е, сорт бересклета Форчуна. Яскраво жовтий ото один, отакий більш зелений, з білою кайомочкою інший. І оце ось третій. Він, можна так сказати, салатовий, весь листочок салатовий. Але тут листочок такий більш мощний, по величині більший. І от місто, куди я вас веду. Так, тут також тюльпани, тюльпани, тюльпани. Люблю це місто, погляньте, яка тут красота. Декілька троянд тут посаджено. Ну, це із розчоту того, що, бачите, тут на діляночці клубнички є чотири лунки троянд. Я планую цю ділянку убирати, і тут у мене будуть троянди рости. А там поодаль, бачите, у мене тюльпани. Бочка, звісно, заважає, вона тут недоречно, але, ну що ж, хай стоїть. Сміття теж треба кудись скидати. Ось, бачите, як гарно квітнуть тюльпани ще тут у мене. До речі, тут вони квітнуть будуть довше, тому що це місто знаходиться в холодочку. І менше сонця, вони сильні теж, цвітоноси дуже високі, мощні. Я одинаково підживляла, що ці тюльпани, що ті в дворі. Але от маю таку діляночку такого ж сорту, але трошки пізніше розкриваючихся. Там є один розовий. На жаль, не знаю назви його. Ось погляньте, які вони красунчики. Щоб ви зрозуміли, які вони по величині, от бачите? О, моя долоня. Ой, який жук туди заплигнув. Яка красота. Яка красота. Ну, бачите, вони вже трошки такі сумоваті, сумують уже трошки. Вони вже свою красу нам віддали.
А далі, коли вони відцвітнуть, я вам розкажу, що я далі роблю. З квіточками, з цими, там чашечка зостається, що з тією чашечкою потрібно робити. Але це вже не сьогодні. Це ми будемо відео знімати, коли вони відквітнуть. І в той час. Там подаль є ще тюльпанчики пізні. Вони такі тільки, у них тільки бутончики з'явились. А це рожевий, рожевий білий. Щас я до нього ближче підійду. Тут мені заважає бочка. Ми тут збираємо таке обрізані гілочки, потім їх спалюємо. Я думаю, таке у кожного є. Отакий, бачите, який чудовий тюльпанчик. Красота, красотіща. Прошлого разу підживлювала лілії. Тут одну і іншу. Дуже красиве, це жовтого кольору, лимонного. Вона ароматна, ароматна. Теж буде квітнути, обов'язково покажу. От, от вони, тюльпанчики. Друзі, як можна не любити цю красу? Ставте, будь ласка, лайки, тапайте по екранчику, підписуйтесь. Я завжди рада бачити вас на своєму каналі. Напоминаю, що це канал «Світ моїх захоплень», і ми з вами знаходимось на дачі. Співає пташ, пташка. Чуєте, як гарно виспівує пташка. Які тюльпани квітнуть у вас? Чи подобаються вам такі квіти, як тюльпани? Мені це все буде цікаво. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь, діліться фото своїх тюльпанів, заходьте на трансляцію. Дуже швидко сплило двадцять хвилин ефіру. Можна так просто це, сидіти, насолоджуватись співом пташки, милуватися кольорами тюльпанів. Але треба щось робити, треба щось підживити після дощу, щось підрихлити, і я цим зараз буду займатися. А тому хочу з вами попрощатися, напомнити, нагадати вам, що ви були зі мною на каналі «Світ моїх захоплень». І сказати до нових зустрічей.